Суд ухвалив задоволення позовної заяви Лося Йосипа Дмитровича до Львівського національного університету імені Івана Франка про скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити.
Суд відмовив у позові Йосипа Лося щодо поновлення на посаді опісля звільнення через інформацію про домагання до студенток. З даних, які надав суду представник університету Василь Медвідь, 49% студентів, у яких викладав професор, відмовлялись відвідувати його пари.
Відсоткове відношення до всіх студентів факультету журналістики 11%. Станом на сьогоднішній день, на 16 липня 2025 року, у випадку поновлення професора Лося на посаді приблизно 36% студентів відмовляються відвідувати його пари. Я прошу долучити це до справи, оскільки це питання ставилось мені.
Представник Йосипа Лося у суді повідомив, що планують подавати апеляцію.
Ми не оцінюємо вчинки людей, бо ми тут їх не обговорювали, зрештою, вчинки. Ми оцінюємо, як університет і етичні комісії як такі ну, працюють з законодавством.
Йосип Лось на засідання не прийшов. Ми йому телефонували, коментувати рішення суду він відмовився. Нагадаю, звільнили Йосипа Лося з посади професора факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка у березні після допису журналістки Катерини Рудак, де вона розповіла про домагання з боку викладача. Згодом її підтримали інші колишні студентки. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.